Нарешті я дочекалася того дня, коли я зможу вирушити в мандри сама, без допомоги. Тому я сьогодні вирушила у Велятино. Я там ще, до речі, не була. Познімаю вам нові локації, як там відпочивати, нових господарів. Я замовляла проживання просто по телефону, зробила попередню оплату. Я не переживаю, що в мене там десь пропаде чотириста-шістсот гривень. Ну, це люди, які живуть на цьому. І це не є шахраї. Якщо вони просять попередню оплату, значить вони хочуть бути впевненими, що ви приїдете. Тобто це якась мінімальна гарантія для них. Отже, я їду в Велятино, їду у напрямку Хуста, і природа тут <laughs> реально неймовірна. Я подих мені перехоплює, тут гори, коли я в'їхала в гори, то тут гора, вона має такі відтінки, зелений, трохи світліший, трохи темніший, а золото жовтий, багряний, коричневий якийсь, червонуватий, помаранчевий. Ну, такі кольори, що просто не передати словами. Така краса. Я зараз їду таким лабіринтом, доріжкою, з однієї сторони ялинки здоровенні, є хвойні дерева, є листяні дерева, а листяні, то вони ялинкам дають такої краси. Ну, справді, дух в мене <laughs> перехоплює. Я не можу це передати, наскільки тут красиво. Я е, замовляла е, проживання, називається «Садиба Панорама». Я не знаю, як там, але сама назва мене чомусь привабила, тому що я розумію, якщо панорама, значить це, ну, гарні краєвиди. Тому подивимося, розповім вам, як проживання, як умова, як теплі води, термальні і мінеральні.
Я їду цими горами, цією красою, і мені така картинка, як утворювалася колись земля. Наша твердь, по якій ми ходимо. Уявляєте, я живу в Хмельницькому, це до Велятино чотириста шістдесят кілометрів. Я вже проїхала значну частину, мені залишилося сто п'ять кілометрів доїхати. Ось. Але Хмельниччина знаходиться ще на українському кристалічному щиті. А зараз я ось уїхала у Карпати. І перша, перші, можна сказати, твердь, яка вийшла е, з океану, з води, мільярди років, не мільйони навіть, а мільярди років, це була Вальбара, Вальбара. А тут Карпати. Ви задумались, як просто утворюється суша, земля, рухається постійно, все рухається, рухаються тектонічні плити, робиться зсуви, виходить твердь. А потім на цій тверді з'являється рослинність, дерева, <laughs> різні рослинки, з'являються десь живі істоти, пташки, звірі, і людина з'являється. Ну, якщо людину там досліджують тисячі, сотні тисяч років, там мільйони років, але я думаю, скільки наша планета Земля, стільки було тут і життя. Просто ми не можемо це стверджувати, тому що ми не знаємо, які розкопки там і так далі, ми нічого не знаємо. <laughs> Тобто археологи не добули того періоду, тому вони стверджувати не можуть. Але те, що ми, наша планета існує мільярди років, це факт. І після нас також іде ж рух нашої землі, води. І після нас також може опуститися та земля, по якій ми ходимо, а там, де океани, може піднятися суша. Все рухається, все вічне, матерія вічна. Від Хмельницького до Велятино всього-навсього чотириста шістдесят кілометрів. Я зупинялася під Тернополем дозаправитися, випити каву. І ось зараз зупинилася перекусити, трошки походила і їду далі. За Тернополем дуже гарна погода була, дуже випогодилося сонечко. А тут таки ходять такі сірі хмари, але вони зовсім мене не лякають, тому що в природи справді немає поганої погоди. Є поганий настрій, погані емоції, які ми собі самі придумаємо нашими думками. Тому у мене все добре. Добре, що я вже за кермом і я можу керувати автомобілем.
Велятино, там термальні води, і пишуть, що з п'ятнадцятого жовтня уже басейн з прісною водою зачиняється. Тобто у мене будуть, скоріш за все, лише термальні, можливо, і мінеральні. Ну, я собі там знайду розваги. Про розваги я вам розповім, <laughs> де я буду, що я буду робити. Мені головне далі долікувати мою руку. Вона в мене, до речі, відновлюється. Море мені дуже допомогло. Тому мені зараз потрібно продовження. Пройшло вже чотири місяці після операції. Сьогодні якраз той день, <laughs> чотири місяці, як робили мені операцію. До речі, я дуже задоволена лікарями, які робили мені операцію. Я дуже їм дякую, прям земний, низький уклін, тому що вони ювелірно склали. Жодного разу мене не заболіло те місце, де було поломане, переломане і де стоїть ця титанова пластина. І як сказав лікар, що е, успіх залежить від нас обох. п'ятдесят відсотків від мене, як я складу, і п'ятдесят відсотків від вас, як ви відновитеся. Мені треба їхати в таких місцях не водієм, а пасажиром, тому що о, я десь лечу в небо, в дерева, в ці лабіринти, в цю красу. І я їду повільно, і за мною плететься іноді дуже багато машин, тому що я любуюся цією красою. Милуюся, любуюся. З самого дому з Хмельницького я виїхала о сьомій двадцять п'ять хвилин, а планує мій навігатор приїхати чотирнадцять сорок. Ну, я господині сказала, що до п'ятнадцятої години буду. Був невеличкий шматочок поганої дороги, але, може, то навігатор мене так спеціально повів такою дорогою, я не знаю. А так взагалі дорога чудова в цю сторону. Через Тернопіль я їхала, потім мене повело на Калуш, і з Калуша вивело уже на цю Хустську дорогу, тобто зараз я їду в сторону Хуста. Я цією дорогою ще не їхала, їду вперше, але дорога хороша, я дуже задоволена.
Можна, в принципі, було їхати і тою дорогою, як на Мукачево. Тобто Тернопіль, Стрий, і тоді по прямій поїхати, як на Мукачево, і повернути де пост на Міжгір'я. А мене воно щось повело через Калуш, і я вирішила спробувати цю дорогу. Вона, по-моєму, трошки-трошки коротша, але не набагато. Але я трошки проїхала поганої дороги. <laughs> Тому вибирайте двадцять кілометрів більше, двадцять кілометрів менше, шукайте хорошу дорогу і вирушайте в подорож. До речі, мені дуже подобається, коли я подорожую одна. Можливо, тому що я не вловлюю чужу інформацію про роботу, про якісь скарги, про якихось подруг, і ще там про кого-небудь. <laughs> Я просто споглядаю, я не витрачаю час на пусті розмови. Справді, на пусті розмови. Тому що коли ти сама, і коли ти ось в такій природі, відчувається якийсь настрой такий творчий, і хочеться просто щось творити, красиве, прекрасне щось робити. А коли ти слухаєш чужу інформацію, тобі вона зовсім не потрібна. Просто мозок відключається від творчості. Тому старайтеся частіше бути на самоті і знаходити в собі оту приємну, прекрасну таку творчу нотку. Коли ось так я на самоті, я задаю собі питання, що я хочу, що я хочу робити, що я хочу творити. І мені приходить відповідь, мені реально приходить відповідь. У мене настільки творчо якось там всередині все відгукується, мені хочеться малювати, мені хочеться писати, мені хочеться писати вірші, мені хочеться створювати фільми. І просто мені хочеться з'єднуватися з природою і її вдихати, <laughs> нею жити. Ще декілька слів про свою травму. Ну, в перші дні мені дуже допомогли мої діти, зяті. Мені допомогла моя подруга Іринка. Ну, до речі, я втратила <laughs> двох людей, коли ця травма в мене відбулася. Втратила свою двоюрідну сестру і втратила ще одну подругу, можна сказати, в кавичках, бо якби вона була подруга, вона би не відмовилася від нашого спілкування.
І я зовсім не жалкую. Я цим людям дуже вдячна, але подалі, коли післяопераційний період, так, підтримка по, на відстані, там по телефону, але прийшлося мені долати все самі, самостійно. Я не могла дочекатися, коли я сяду за кермо. Я задавала штучному інтелекту запитання, через скільки це можна, а що робити, щоб скоріше рука моя почала рухатися і я могла пристосуватися знов до життя, <laughs> бо там же ж інородна пластина титанова, і якби довше треба реабілітації, до півроку, до року, як в кого. Ось, і мені штучний інтелект говорив, що так, десь через чотири, через п'ять місяців ти вже зможеш водити машину. Я чекала того дня. Я питала його, які води мені підходять. Наприклад, в Квасах мені води не підходили, тому що там ще пластина могла реакцію дати. Мені підходили води Берегова, ну і, звісно, Велятино, море, але море обережно, сонце, щоб, ну, також реакція може бути. Ось тому я все дуже слухала <laughs> і дуже все виконувала. І сьогодні я вдячна всім, хто зі мною. Сьогодні я за кермом. Я вже пішла знов відновлювати себе на своїх танцях бальних. Я вже почала танцювати знов ча-ча-ча. Планую, коли я приїду, тобто латину я вже е, займаюся з тренером, а планую, коли приїду, ще до іншого тренера піду займатися стандартом. Все в житті змінюється, і ми повинні ці зміни приймати. В будь-яких ситуаціях, навіть якщо нам страшно, якщо нам важко йти, ми повинні це прийняти і знайти варіанти, як вийти з цієї ситуації. Просто посміхатися, от реально просто посміхатися, як би важко не було. Це випробування, і ми проходимо ці випробування для того, щоб стати сильнішими, мудрішими, кращими, щоб до нас хтось новий прийшов, а хтось старий пішов. І навіть якщо це будуть близькі люди, якщо це будуть рідні люди, якщо потрібно піти, не тримайте нікого. Такі процеси відбуваються навколо нас.